Привіт! Ти увімкнув це відео через те, що тобі цікава техніка від нашого бренду українського Д Т З. От ти не прогадав, що включив цей відос. Я зараз назву тобі ціни, це саме те, що тебе зараз цікавить, і трошки характеристик на майже всю лінійку моделей міні-тракторів Д Т З. Ось перед моїми очима, ось оцими руками зараз лапати буду. Поїхали! Почну з малопотужних міні-тракторів без кабіни. Це Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X та Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. Особливості цих всіх моделей. Поїхали! Капоти. Опа. Благо Д Т З ставлять амортизатори і не треба з цим капотом вештатись. О, дивіться, як на нуль четвертій моделі високо піднявся капот. Движок тут Д Т триста дев'яносто на двадцять чотири кінських сили, три циліндра. Вертикально вони розташовані. Є величезний радіатор рідинного охолодження, величезний паливний бак схований під капотом. Звісно ж, повний привід, двохдискове зчеплення. Бачите, ось такий передній мост у ньому. Передні противаги. І дуже потужне навісне обладнання. Погляньте, як все якісно і чітко. Два гідровиходи, розетка під причіп, фаркопчик штатний і вал відбору потужності на дві швидкості. Резина в ньому одинадцять два на двадцять чотири, задня, а передня шість і п'ять на шістнадцять. Ось такий міні-тракторець. Тепер давайте в салончик. Ось бачите, така приборна панель цифрова. Таке капітанське крісло з усіма можливими регулюваннями на подушці, реверс, три передачі, повишені і понижені. Тобто шість на шість схема перемикання передач, є регулювання рульової колонки. Ось. І ось тут вмикається стоянкове гальмо. Регулюється колія, що передня, що задня, наскільки я пам'ятаю. І ось по всьому. Ціна такої техніки вісім тисяч п'ятсот доларів. Далі переходимо до міні-трактора на сорок кінських сил. Тут уже встановлений чотирьохциліндровий двигун це еф чотири ве сорок Т. Вертикально також розташовані циліндри. Паливний бак також дуже величезного об'єму. Не пам'ятаю, скільки точно, щоб не сказати невірну цифру. Двигун атмосферний з безпосереднім вприском палива. Дуже надійна техніка, яка ось з таким радіатором рідинного охолодження ніколи не дасть їй перегрітися і вийти з ладу. Ви бачите передній мост, який тут, звісно ж, повний привід, двохдискове зчеплення.
Є механічне блокування моста заднього диференціалу. Навіска майже під тонну витримує навантаження в даному міні-тракторі. Погляньте, ось такі висувні наконечники є. Все регулюється. Бачите, два гідровиходи, розетка під причіп, фаркоп, який по виліту і куту регулюється, і вал відбору потужності на дві швидкості. По капітанському місцю водія також ніяких зауважень, уже нового образця руль, реверс, рівний пол і, і ось так. І також цифрова приборна панель. Ціна такої техніки, а, наскільки так, дай Боже пам'яті, одинадцять тисяч триста вісімдесят доларів. Тоді перейдемо до серйозніших конячок. Це Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири К і п'ятдесят п'ять нуль чотири К. От різниця між тим міні-трактором і цим, то що тут є кабіна і все, більше різниці немає. Тому давайте я її і покажу. п'ятдесят чотири нуль чотири К. Кабіна досить простора, з опаленням, досить гарно ущільнена. Є всі можливі форточки, відкриваються, перекриваються, закриваються. Уже де чотири передачі, реверс вісім на вісім з повишеними і пониженими. Також цифрова приборна панель, регулюється колонка рульова. І все, в принципі. Кабіна опалюється, тобто можна працювати і взимку, і влітку, і коли вам завгодно. По навісному також, бачите, є задні противаги вже, і навісне обладнання таке ж самісіньке. І останній король Д Т З. Це найпотужніша модель марки Д Т З в Україні, взагалі, яка виробляється, це п'ятдесят п'ять нуль чотири К. Це чотирьохциліндровий турбодизельний движок. Стоїть турбінка, давайте я її покажу. Ось такий тяжкий капот, як він відкривається. Ось. Така турбіна в ньому встановлена. Двигун Це Еф чотири В п'ятдесят Т. Рідинне охолодження. Погляньте, який величезний радіатор. Турбіна дає двигуну високу потужність і мінімальна витрата палива без втрати потужності. Безпосередній вприск ще й на додачу. Височезний повітропаливний, повітряний фільтр, як тут і там. Тобто пилюку не буде їсти, а пилюка — це саме страшніше, чого боїться тракторний дизельний двигун, щоб ви знали. Бак уже ось під підножкою. Передній мост погляньте який.
Передня гума вісім і три на двадцять, задня чотирнадцять і дев'ять на двадцять чотири. Погляньмо кабіну. Ну, я речі свої поклав. Погляньте, люк, пічка, опалення, штатна музика. Ось. З усього необхідного. Так, сидіння на подушці з регулюваннями, наклонами, туди-сюди, спинка, все їздить чітко, є реверс. Три положення передач і чотири швидкості, тобто дванадцять на дванадцять. Ось така аналогова приборна панель. Кабіна також дуже ущільнена, опалюється, тобто взимку ви тут страдати не будете. Потужна, аналогічна, як на попередній моделі, навіска, яка витримує до тонни вантажу. Бачите, тут уже а, навіска наворочені, що саме гідравлічна система, бачите, чотири гідровиходи, значить подвійний гідронасос. Все чітко. І ціна такої техніки сімнадцять тисяч шістсот доларів. Напишіть, будь ласка, чи сподобався вам такий огляд. От напишіть, візьміть і напишіть. З вами був Євген. Дякую, що дивились відео до кінця. І слава Україні!